Проходит фронт не только между Грузией и Московией, но и между Украиной и Московией. Если Грузия выстоит, выстоит и Украина. Потому мы воюем здесь. Вот я уверен, что победа будет за нами, потому что справедливость всегда должна восторжествовать. Вот. Не может же быть такого, чтобы эта Московская империя была вечной. Мы сломаем, сломаем хребет русскому медведю.
Сюди ми приїхали по волі серця. Це невеличка купка ще українців, які приїхали сюди. Але привела їх сюди любов до свободи, повага до грузинського народу і впевненість, що тут, на, на Гумісті, ми повинні нарешті дати по лапам московському ведмедю.
Діло, діло тут в чому заключається? Сьогодні вони тут, завтра вони будуть на Україні. Якщо ми не впораємо тут, ну, їм вдасться тут отримати перемогу. Ми маємо на увазі, наш ворог – це Москва. Ми це не скриваємо.
Щастя також це, що коли ти відчуваєш, що ти не просто існуєш, що ти живеш, що ти живеш повноцінним життям, що в тебе, крім своїх шлункових інтересів, ще якісь є інтереси вищі, і що ти піклуєшся за Україну, за ну, майбутніх нащадків і таке. Тут ще на рахунок того говорили, що ми романтики, що ми реалісти. Дехто називає нас романтиками, але на самому справді ми дуже реалісти, бо ми навіть так гадаємо, якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді е, свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
Що б ми побажали просто своїм землякам на Україні?
Не бути байдужими, щоб вони не бачили цієї крові.
Перемога — це як обрій. До нього підходиш, а воно все далі, далі.